Київ, Дніпро страждали від балістики цієї ночі, як, власне, і Львів вчора відчув себе черговий раз мішенню для російських кинджалів. Все це будемо говорити впродовж нашого ранкового етеру, а почнемо ми із ситуації на Харківщині. Раді вітати Олександра Скорика, депутата Харківської обласної ради. Пане Олександре, вітаємо вас, запрошуємо до слова.
Вітаю, вітаємо вас, слава Україні! Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути.
Героям слава! Давайте почнемо, напевно, з окреслення загалом того, наскільки ворог загострює свої терористичні атаки на наших дітей в Богодухові. Нагадаємо, що російська атака забрала життя трьох маленьких дітей і їхнього батька-ветерана. Мати в важкому стані, вагітна, знаходиться зараз в лікарні, фактично, наскільки ми розуміємо, бореться за життя. Барвінкове, і це магазин, куди люди приходять за продуктами в ситуації, де е, поряд бойові дії, де проблеми з енергетикою, вони просто намагаються знайти харчі і купити їх. А коли я читаю про те, як на Харківщині в черговий раз поцілили в карету швидкої допомоги, і знову ж таки є постраждалі люди, складається враження, що ворог якось особливо озвірів в напрямку атаки саме на е, цивільних е, і на тих, хто має бути захищений міжнародним гуманітарним правом. Е, пане Олександре, яка ситуація безпекова станом на сьогоднішній ранок? І поділіться, будь ласка, своїми думками і враженнями від новин і подій останніх днів.
Ну, дійсно, ви абсолютно праві, тому що, е, наприклад, Богодухівщина – це моя мала, моя мала батьківщина, я звідти родом, е, з Богодухівської об'єднаної територіальної громади. І це було достатньо спокійне, спокійний населений пункт, і незважаючи на те, що це прикордоння і має кордон з Російською Федерацією. Але там за, за дві доби вбили чотири дитини, двоє дорослих, і це просто жахливо, тому що це нічні атаки шахедами серед ночі, які проводяться просто по житловим будинкам. І мені здається, що терор набув такого наскільки вже цинічного, цинічного масштабу, що просто знищують, знищують просто цивільне населення. При цьому постійно ми отримуємо інформацію про те, що, наприклад, вчора була атакована маршрутне таксі, яке було в районі Руської Лозової. Це теж передмістя Хар- Харкова, це той же самий магазин Барвенково, це ті ж самі, це ті самі будинки і території, які просто, просто цинічно знищуються. І рівень терору, рівень терору, він, градус терору підіймається до неймовірних висот. Ми в Богодухові об'явили, міський голова об'явив одинадцяте, дванадцяте і тринадцяте це днями жалоби, тому що дітки віком, два хлопчики по одному року, дівчинка два роки, мама вагітна, дивом, дивом вижила, батько, який є ветераном війни, який, у якого ампутована кінцівка, він на протезі, при цьому він загинув разом з дітьми, а мама залишилася з опіками, з, з травмою і дивом просто вижила, будучи на практично дев'ятому місці вагітності, і вона повинна в найближчий тиждень народити дитину, просто залишилися, залишились, залишилася одна з бабусею. І вони, до речі, з Золочівської територіальної громади, це поруч, там, де теж прикордонні, і вони таким чином хотіли відвести своїх дітей подалі, навпаки від лінії фронту, подалі. Це там плюс тридцять кілометрів від Золочівської об'єднаної територіальної громади. І вони тільки вчора, вони тільки вчора туди переїхали. Чи зняли вони будинок, будинок, переїхали для того, щоб захистити свою родину, свою сім'ю. І, на жаль, вони загинули. А перед цим у нас теж у місті Богодухові серед ночі прилетів дрон і вбило десятирічного хлопчика і його маму, а батько залишився живий, тому що він був на роботі. І, і того за два дні лише в Богодухівській громаді у нас загинуло четверо дітей і двоє дорослих. І це просто жахливі речі. І е, населення дуже хвилюється, тому що перед цим е, в тій же самій Богодухівській об'єднаній територіальній громаді били по підстанціям, яким, підстанціям електричним, які використовує саме цивільне населення. При цьому на цьому тижні Ланцет просто в середмісті на трасі поцілив у фуру, і кожен день стає життя все складнішим і складнішим, і терор з боку Російської Федерації, він набуває такого цинічних масштабів, і я дивлюся, що їх вже на сьогоднішній день цікавить більше терор, терор проти місцевого населення, саме проти дітей, проти людей, для того, щоб залякати до такого ступеня.
Пане Олександре, тут дуже важливий насправді момент. Верховна Рада України фактично днями спромоглася На рішення про обов'язкову евакуацію дітей без згоди батьків. Я думаю, що правозахисникам доведеться ще поборотися за, за це рішення, тому що буде дуже багато дорікань. Насправді, ми про це можемо цілу окрему студію зробити, але нам зараз важливо врятувати українських дітей з-під обстрілів. Хочуть того батьки чи не хочуть батьки, тому що дуже часто діти опиняються заручниками в своїх власних сім'ях, хочуть виїхати з-під обстрілів, просять про це волонтерів, коли можуть, батьки не ухвалюють рішення. Але з Золочева до Богодухова тікала сім'я з дітьми. Богодухів підпадає територіально під дію обов'язкової евакуації сімей з дітьми?
Е, ні, насправді не попадає ні Золочів під евакуацію, ні Богодухов. І дивіться, яка теж не, теж не підпадає.
Золочів теж не підпадає, так?
Просто за рахунок того, що Золочів, вони, вони жили в селі Сковородинівка, це відоме село, де Григорій Сковорода народився. Це ближче, ближче до лінії зіткнення, там більше обстрілів, там більше ймовірності того, що каби прилітають, і вони просто на там двадцять п'ять кілометрів виїхали в, глиб, в глибину, в місто Богодухів для того, щоб зберегти свої родини. Але дивіться, це рішення, воно справедливе з точки зору того, що ми не можемо лишати дітей на територіях, які вже є лінією фронту. І у нас дуже багато по цьому, з цього приводу було сперечань, наприклад, у Куп'янській об'єднаній територіальній громаді, коли дітей забирали разом з батьками, а потім вивозили їх, евакуювали, а вони знову просто поверталися на своє, на своє місце. Це перше. А друге, зараз, ну, наприклад, раніше до Богодухова ланцети не долітали. І
А, а це саме ланцети прилітали в будинки, та? Чи це були герані, шахеди?
Ні, це були, це були шахеди, але на цьому тижні е, саме по фурі поцілив ланцет, саме по, посеред місця і по, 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 посеред, посеред дороги. Тому е, сьогодні безпекова ситуація погіршується, тому що в них зона ураження стає більша, і вже двадцять п'ять-тридцять кілометрів від е, лінії зіткнення е, є е, небезпечними з точки зору ланцетів, з точки зору артилерії, з точки зору, зору безпілотних систем. І сьогодні у них покращена, покращена дальність, збільшена, збільшена кількість вражаючих елементів і так далі. Ну і, і само собою кількість, кількість безпілотників типу шахед, воно зараз просто вражаюче. Ми коли на протязі дня може летіти, можемо бачити, наприклад, над своєю громадою там десять, двадцять, тридцять, прямо велику дуже кількість, які просто можуть летіти і вночі, і вдень, і роєм великим, і поодинокі. І це якесь таке відчуття того, що постійно, постійно, постійно нас намагаються атакувати з усіх сторін. Тому ситуація насправді достатньо складна.
Пане Олександре, буквально хвилинка часу, я дуже коротко з приводу безпекової гуманітарної ситуації в Харкові. От сьогодні в Києві після атаки в мене одразу зникло світло, воно було серед ночі, воно одразу зникло, одразу в батареї холодні. Ну, знову ж таки, та в Харкові яка зараз ситуація, там були атаки на ТЕЦ, і ми розуміємо, що її навряд чи змогли відновити за такий короткий час. <clears throat> Як виживає місто, чи надходять генератори до міста, якісь когенераційні установки, міні-котельні, щось робиться, що, будь ласка, у нас небагато часу, але...
Е, да, я розумію. Е, нас, насправді ситуація достатньо, достатньо складна. Вчора е, об'явили про те, що вона ну, катастрофічна фактично, тому що ми не, не маємо можливості відновити ТЕЦ. Е, у нас немає, е, є, є території, де немає годин по сімнадцять-вісімнадцять, немає світла по сімнадцять-вісімнадцять годин, і з великими, з великими промежутками. Але зараз, зараз є потепління, і ми надіємося, що за рахунок того, що потепліє, ліміти для області, для міста попросили збільшити, тому що виживати практично надзвичайно складно. Сьогодні теж у нас були прильоти з вечора. Ми ще не знаємо, не знаємо, куди поцілили і хто постраждав ще. Не маємо такої інформації, але балістичні ракети летіли і по області, і по місту, і було чутно там близько п'яти-шести вибухів. Ну і плюс постійно, постійно ці шахеди літають і збива, і, ну, їх збивають, ми чуємо роботу П П О. А що стосується опалення, то велику кількість будинків злили опалення, жити надзвичайно складно, світло подається, але подається з такими складними, в деяких районах дуже складними графіками.
Ну, власне, ситуація така, як і в багатьох інших містах, на жаль, України, десь гірше, десь...
Абсолютно така, як у всій Україні. Вона не може бути ні кращою, ні гіршою.
Дякуємо дуже, що долучилися, дякуємо за коментарі. Олександр Скорик був з нами, депутат Харківської обласної ради.
Дякую.